З листопада у Рівному сніжить, а на дорогах тримається ожеледиця. Проте, за даними синоптиків, триватиме це недовго. Уже зовсім скоро температура повітря почне зростати. І, як прогнозують експерти, цьогорічна зима буде навіть теплішою від попередньої.
Якщо говорити про прогноз на цьогорічну зиму, то вона не стане виключенням. І е, так само, як і минулорічна зима, буде теплішою від попередньої. Але це зовсім не означає, що впродовж зими не буде різких, значних, сильних вторгнень арктичного повітря, коли температура повітря буде опускатися значно нижче нуля.
Різкі похолодання очікуються у другій половині січня та лютому місяці. Але, як зазначає Ірина Вакулінська, траплятимуться вони рідко. Також очікуються інтенсивні опади у вигляді снігу та дощу, а це зі свого боку позитивно вплине на врожайність.
Впродовж останніх років стан посівів озимих дещо знаходиться в кращому стані, ніж було раніше, тому що маємо більш плюсові температури протягом зимового періоду, і саме вимерзання і через м'які зими воно менш спричинене.
Надія Переходько додає, завдяки зміні клімату в останні роки фермери на Рівненщині успішно вирощують нові культури, такі як кукурудзу, сою та соняшник.
У нас сьогодні найбільша площа за останні три роки вирощування кукурудзи була сто тисяч гектарів. Ми сьогодні вирощуємо, аграрії вирощують вісімдесят тисяч гектарів сої, понад п'ятдесят тисяч гектарів соняшника. Тобто відбулися уже надсуттєві зміни у структурі посівних площ за рахунок зменшення озимої пшениці, озимого жита і інших культур, які були традиційні раніше для західного регіону.
Проте експерти побоюються, що згодом взагалі доведеться замінити звичні нам культури на нові, придатні до більш теплого клімату.
Мабуть, все ж таки з часом нам доведеться піднімати питання про зміну культур, як ви вже згадували, на території Рівненщини. І, мабуть, все ж таки обирати сорти, які будуть менш вразливі, вразливими і більш стійкими.
Тож наразі насамперед під час вибору посіву культур аграрії звертають увагу на зміну клімату, а потім вже на конкурентну спроможність та рентабельність. Ірина Рабчак, телеканал ай ті ві.